Що, я прошу припинити правопорушення.
Яке?
Ви стоїте в зоні дії знаку три три чотири, а саме зупинка заборонена. От там на світлофорі, пішли зі мною пройдемося, я вам покажу знак три.
Е, так. Так, я його бачу. Я його бачу, де той знак встановлений, так?
Бачите, да? Прошу вас скласти адміністративний протокол на цього водія-порушника.
Так, що він порушив? Він стоїть на при...
Вимоги пункту правил п'ятнадцять десять.
Це якби він стояв на проїзній частині, так?
Ні-ні-ні-ні. Зона дії знаку три три чотири поширюється на проїжджу частину та тротуар.
Ні. Е, такого не може бути. На проїзну частину ну, роз, е, роз...
Є таке.
Якщо б він встановлений був на тротуарі, на тротуарі, так?
Тобто, дивіться, ви, е, пане лейтенант, ви хочете сказати, що ви зараз не порушуєте, так?
Так. Я старший лейтенант, так, я не порушую.
Добрий день. Не порушуєте, добрий день.
Ні. А згідно статті триста сім Цивільного кодексу України я вас забороняю вас мене знімати.
Е, ви зараз знаходитесь при виконанні службових обов'язків, тобто він є зараз е, держслужбовець і працівник міліції, який при виконанні...
Так, так. Ні, дивіться, е, стаття триста сім Цивільного кодексу України чітко гласить, що без дозволу фізичної особи, без дозволу фізичної...
Ви також знімаєте. Ви не фізична особа зараз.
Я фізична зараз особа.
Зараз ні. Ви при виконанні службових обов'язків.
Я просто... Я є фізичною особою, це в першу чергу. Ви є фізична особа, він фізична.
Ви є зараз на службі?
Є в нас діляться особи на фізичні та юридичні.
Ви зараз є на службі.
Слухайте мене сюди.
Ви зараз є на службі. Я слухаю.
Я вам ще раз повторюю.
Так. От знімаю нуль п'ять двадцять чотири.
Є фізична особа, є юридична особа, так? Я є зараз, я є фізична, юридична особа — це якась організація, так? А є фізична особа, а стаття триста сім Цивільного кодексу України чітко вказує, що згідно статті триста сім Цивільного кодексу України я забороняю, я забороняю вам мене знімати.
Е, давайте тако. От, е, я вам дозволяю, а я дозволяю вам. Ви, я зараз виконую свої професійні обов'язки, я є журналістом.
Зрозуміли? Будь ласка, виконуйте.
Я виконую. Значить, я прошу зараз припинити правопорушення, оскільки стоянка е, в зоні дії знаку три три чотири.
Будь ласка. Будь ласка. Яке? На проїзній частині. На проїзній частині воно здійснюється.
Значить, в мене є відповідь офіційна від вашого керівництва, Хутняка, яка чітко вказує, що тут стоянка і зупинка заборонена.
Так.
Ви тим самим, що стоїте тут і зупиняєте водіїв, змушуєте їх порушувати. За це несеться відповідальність. Е, і накладається штраф в розмірі двісті п'ятдесят п'ять — триста сорок гривень. Плюс дисциплінарна відповідальність буде до вас прикладена. Зараз я зразу поїду в обласне ГАІ, напишу ска-, напишу скаргу на вас.
Будь ласка.
А зараз прошу все-таки припинити правопорушення і забрати службовий автомобіль звідси.
Будь ласка. Автомобіль знаходиться не на проїзній частині. Проїзна частина абсолютно вільна. Є за ось свій круглий, що біля знаку світлофор, так? Так я вас зрозумів.
Ось там, да, де світлофор висить, з тої сторони стоїть, висить знак три тридцять чотири.
Пане... Пан журналіст, так? Так я вас зрозумів. Оце де світлофор, це вішать, круглий, так?
Так. Так, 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 так.
Все, так, я вас зрозумів.
Ну що, пане лейтенант, припинимо правопорушення.
Яким чином?
Заберемо службовий автомобіль звідси. Що ви кажете?
Без поворотів нам зараз тут повертає без поворотів. Видно, що не користується інспектор е, поворотами.